Продовжилась.
Ти побачив, як наш член комісії, що йому було потрібно для хорошого настрою?
Да.
Ремонт!
Я, да, я люблю.
Всім доброго дня. Е, Пропоную розпочати засідання регламентної комісії та колеги підтримати порядок денний. Хто за? Три за. Е, Перше питання про затвердження положення про архівний відділ виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Прошу за основу.
І в цілому.
Одноголосно. Вінчицька Людмила Анатоліївна, керуюча справами виконавчого комітету, будь ласка.
У мене нема питань.
Шановні члени комісії, шановні головуючі, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження положення про архівний відділ виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Приводимо у відповідність, оскільки попереднє було і затверджене уже не відповідно до законодавства розпорядження міського голови, треба, щоб це були депутати, не були внесені відповідні зміни щодо Броварського району, тобто приводимо у відповідність діючому законодавству положення про наш архівний відділ. Така редакція вам запропонована.
Чудово, редакція.
Підходить?
Да.
Хто за?
Ні, а можна питання?
Да, будь ласка.
Ми ж проголосували.
Е, Дивіться, у нас затвердження положення.
Ангеліна Юріївна, я б дуже просила, відійдіть від стіни.
А що таке?
Ну, пофарбована стіна.
Ви просто опираєтеся, пофарбовано все.
А, серйозно?
Да, воно свіженьке ще, конечно, ну що це.
На везде я просто не бачу. Дивіться, затвердження положення е, про структурний підрозділ міської ради є доволі стандартним рішенням. Воно часто ухвалюється міською радою. Але е, всі інші розробники проєктів рішення, вони готують до цього проєкту рішення е, порівняльну таблицю, тому що положення воно на кілька сторінок і не зовсім зрозуміло, що саме в цьому положенні змінюється.
Ну, у нас на питання.
Справа в тім, що ми затверджуємо його, ну, скажімо так, новою редакцією зовсім, тому що зміни суттєві відбулися в законодавстві, я ж кажу, технічно було не врегульовані питання, тому пропонується саме положення про архівний відділ от в такій редакції, яку ви сьогодні бачите. Порівняльної таблиці це треба було б, ну, мабуть, було б все положення, відверто скажемо, все положення треба було б, тому що була вже невідповідність чинному законодавству.
Ну, просто у нас немає уніфікації. Хтось готує порівняльну таблицю, і це, ну, полегше.
Це не зовсім внесення змін, Ангеліна Юріївна, це не зовсім змін, коли, знаєте, є редакція попередня і їх там, ну, до набору включається, скажімо, три-п'ять, да, і тоді ми порівнюємо цю редакцію.
Тоді треба.
А коли це викладається от зовсім стилістично в новому, в новій редакції, тому якби не було потреби в тому, щоб це була порівняльна таблиця.
Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік.
Дякую.
Прошу за основу.
Не проти?
Євгеній. За, три. Довган Сергій Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропонується внести зміни до програми територіальної оборони, а саме додаємо перелік військових частин, які до нас звернулися. Листи до проекту рішення додані. Суму не змінюємо, поки без зміни суми.
Дякую. Є запитання? Прошу тоді. Одноголосно. Про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу за основу. Голосом. Будь ласка, Сергій Іванович.
Да. Звернувся до нас керівник сервісного центру, в них виникла практично аварійна ситуація з опаленням. Їм потрібні кошти шістсот тисяч на проведення ремонту системи опалення, газопостачання, заміна котла, ну і там супутні матеріали.
Угу.
І хочу наголосити, що, як вони вказали в листі, що зараз вже збільшились вартість послуг. За минулий рік вони перерахували п'ять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч податків, да, і в цьому році вже перерахували один мільйон сімсот вісімдесят п'ять.
До бюджету нашого.
І треба сразу ще внести таку пропозицію зробити, щоб у мене база не висіла постійно. Що
Ну, це вже...
Це корупція.
вона у них висить постійно.
Це тема її розслідування бізнесу. Читайте, дивіться. І там пояснюють, чому.
Люди, люди наші броварські їздять на Павла Луценка в сервісний центр, бо в Броварах база завжди висить, да.
Там не висить. Да.
Тому що це корупційна схема.
Та ну я не знаю, яка там схема,
Якщо вона
Є
що
висить,
розслідування Бігуса. Шикарне розслідування саме чому не цю електронну чергу. Чому електронна черга, як, як, як працює?
Ні, я не про чергу, я про базу. Про саму базу, що не можна не знати,
Коли вже людина
А, про саму базу.
поставити, да.
А,
почала документи
Коли вже самому вже
коли вже в черзі.
да.
почалася справа, відкрилось, відкрилось вікно, а потім база зависає, чекаєш, блін, цілий день або на наступний день.
ага. А, тоді треба точно займати.
<coughs> Я про то, да.
Дякую. Якщо запитань немає, пропоную підтримати дане питання.
Я не про чергу, черга то таке.
Одноголосно.